Диктант «Роздуми про Шевченка». Послухаймо перше речення. Коли чуємо ім'я Тараса Шевченка, на думку спадає і той сліпий кобзар, і Кобзар як українська постать, і збірка «Кобзар». Записуємо. Коли чуємо ім'я Тараса Шевченка, на думку спадає і той сліпий кобзар, і Кобзар як українська постать, і збірка «Кобзар». Перевірмо. Коли чуємо ім'я Тараса Шевченка, на думку спадає і той сліпий кобзар, і Кобзар як українська постать, і збірка «Кобзар». Абзац. Скільки перехресних життєвих доріг довелося пройти від кріпака пана Енгельгардта села Моринці, що на Черкащині, до вільної людини, до Чернечої гори. Записуємо. Скільки перехресних життєвих доріг довелося пройти від кріпака пана Енгельгардта села Моринці, що на Черкащині, до вільної людини, до Чернечої гори. Перевірмо. Скільки перехресних життєвих доріг довелося пройти від кріпака пана Енгельгардта села Моринці, що на Черкащині, до вільної людини, до Чернечої гори. Абзац. У багатодітній кріпацькій родині Шевченка було семеро дітей. Записуємо. У багатодітній кріпацькій родині Шевченка було семеро дітей.
Перевіряємо. У багатодітній кріпацькій родині Шевченка було семеро дітей. Наступне. І лише йому одному вдалося через терни долі здобути світову славу. Записуємо. І лише йому одному вдалося через терни долі здобути світову славу. Перевірмо. І лише йому одному вдалося через терни долі здобути світову славу. Наступне речення пишемо з абзацем. Його вірші «Заповіт», «Садок вишневий коло хати», «Мені однаково» стали українським гімном краси і любови до України. Записуємо. Його вірші «Заповіт», «Садок вишневий коло хати», «Мені однаково» стали українським гімном краси і любови до України. Перевірмо. Його вірші «Заповіт», «Садок вишневий коло хати», «Мені однаково» стали українським гімном краси і любови до України. Абзац. Шевченко – основоположник нової української літератури. Запишімо. Шевченко – основоположник нової української літератури. Перевірмо. Шевченко – основоположник нової української літератури. Наступне речення. Його могилу в місті Каневі оголошено заповідником. Пишімо. Його могилу в місті Каневі оголошено заповідником. Перевіряємо. Його могилу в місті Каневі оголошено заповідником.
Наступне речення. Ім'я Шевченка присвоєно Київському університетові, театрам, вулицям, площам, бульварам, навчальним та науковим установам. Записуємо. Ім'я Шевченка присвоєно Київському університетові, театрам, вулицям, площам, бульварам, навчальним та науковим установам. Прошу. Ім'я Шевченка присвоєно Київському університетові, театрам, вулицям, площам, бульварам, навчальним та науковим установам. Наступне речення. Відкрито Державний музей Тараса Шевченка. Відкрито Державний музей Тараса Шевченка. Перевіряємо. Відкрито Державний музей Тараса Шевченка. Наступне речення. За рішенням ЮНЕСКО ювілеї Шевченка відзначалися в усіх державах світу. Пишемо. За рішенням ЮНЕСКО ювілеї Шевченка відзначалися в усіх державах світу. Наступне речення. Твори перекладаються багатьма мовами світу, а заповіт перекладено 147 мовами. Записуємо. Твори перекладаються багатьма мовами світу, а заповіт перекладено 147 мовами. Перевірмо. Твори перекладаються багатьма мовами світу, а заповіт перекладено 147 мовами.
Наступне речення. Щорічно присуджуються державні премії України імені Тараса Шевченка в галузі літератури і мистецтва. Записуємо. Щорічно присуджуються державні премії України імені Тараса Шевченка в галузі літератури і мистецтва. Наступне речення. По всьому світу встановлені пам'ятники. Перевірмо. Запишімо. По всьому світу встановлені пам'ятники. Перевірмо. По всьому світу встановлені пам'ятники. Наступне речення. Про Кобзаря ніколи не згасне пам'ять. Запишімо. Про Кобзаря ніколи не згасне пам'ять. Перевірмо. Про Кобзаря ніколи не згасне пам'ять. Наступне речення. Полум'яне серце любови до України та простої людини надихатиме віки. Запишімо. Полум'яне серце любови до України та простої людини надихатиме віки. Перевірмо. Полум'яне серце любови до України та простої людини надихатиме віки. А зараз перевірмо весь диктант. Роздуми про Шевченка. Коли чуємо ім'я Тараса Шевченка, на думку спадає і той сліпий кобзар, і Кобзар як українська постать, і збірка «Кобзар». Скільки перехресних життєвих доріг довелося пройти від кріпака пана Енгельгардта села Моринці, що на Черкащині, до вільної людини, до Чернечої гори.
У багатодітній кріпацькій родині Шевченка було семеро дітей. І лише йому одному вдалося через терни долі здобути світову славу. Його вірші «Заповіт», «Садок вишневий коло хати», «Мені однаково» стали українським гімном краси і любови до України. Шевченко – основоположник нової української літератури. Його могилу в місті Каневі оголошено заповідником. Ім'я Шевченка присвоєно Київському університетові, театрам, вулицям, площам, бульварам, навчальним та науковим установам. Відкрито Державний музей Тараса Шевченка. За рішенням ЮНЕСКО ювілеї Шевченка відзначалися в усіх державах світу. Твори перекладаються багатьма мовами світу, а заповіт перекладено 147 мовами. Щорічно присуджуються державні премії України імені Тараса Шевченка в галузі літератури і мистецтва. По всьому світу встановлені пам'ятники. Про Кобзаря ніколи не згасне пам'ять. Полум'яне серце любови до України та простої людини надихатиме віки. Увесь диктант. Перевірте самостійно його ще раз. Успіхів вам!